Крім радости спасіння, дорога церква, отримавши спасіння від Бога, від влади гріха, так хочеться, щоб і інші спаслися. Хто спасений і сидить тихенько, як миш під віником, кажуть народі, то ви скоро загубите радість спасіння. Це егоїзм. Мене Бог спас, я потішився, знаєте, так як хліба собі заховався, з'їв і сховав. Егоїсти. Тільки ми, тільки нам. Ну. Радість спасіння продовжиться тоді, коли ти будеш інших приводити до Ісуса. Коли ти іншим скажеш, мене простив, іди, друже, тебе простить. Мене Бог спас, іди, друже, рятуйся, бо загинеш, і тебе Ісус прийме, бо мене прийняв. Молитися, свідкувати, говорити, творити добрі діла, світити людям, вказувати на Спасителя. І ми стаємо учасниками Божого процесу. Він Спаситель. І роль церкви приводити до спасіння інших людей. Амінь. Христос не створив церкву, аби вона обряди творила. Мільйони раз ні. Вона вмре в обрядах, вона засохне, все будуть, кості будуть, шкіра буде, но духа не буде. Духа життя не буде, і не будуть люди туди йти. Чому? Бо там, де дух життя, там радість, там мир, там любов, там надія, там воскресіння, там благодать на благодать. Дорогі мої, тому ми спасенні ревнуймо о спасінні інших людей, сусідів, рідних, близьких, знайомих. Молімося, постімося, говорім їм, щоб вони спасали свою душу. Бо якщо людина помре в гріхах непокаяна, не прийнявши Ісуса, її доля вельми плачевна. Ніяке чистилище не поможе. Ніякі молебені після смерті не поможуть. Чітко Біблія говорить, читаймо, переконаймося, як дерево впало, так лежати буде. Що посіяв, то пожнеш. Ви бачили в природі чудо, я насіяв будяків і тернини. Вони всі повсходила та вся тернина, будяча, а потім за мене помолилися і раптом з него пшеничка гарна вийшла. І на превеликий жаль, таким байкам вірують многі люди. Сьогодні день чистилища, коли ти прийдеш і тебе очистить Господь. Він тебе очистить своєю кров'ю, Він тебе очистить своїм словом, Він тебе запечатує своїм духом. Ми це пережили в натурі, в своєму серці. Коли ти чуєш, знаєш, переконаний на тисячу відсотків, що ти є прощений, що ти є спасенний, ти є помилований Богом, і печать Святого Духа є в серці. Тоді радіє душа, тоді Різдво Христове інший має відтінок.
Інший Ісус для нас є реальний Спаситель. Амінь, церква. Реальний Спаситель, який хоче зі мною говорити, з тобою хоче спілкуватися, хоче знати твої проблеми, хоче тобі Бог помогти, хоче бути твоїм другом, а не висіти на стіні і не жити в храмі позолоченим. Ісус не кохається в храмах. Йому каменюки не треба, йому цегли, бетону, золота, срібла не треба. Мне нужно сердце чище злата и воля крепкая в труде. Мне нужен брат, любящий брата, и верный мне всегда везде, сказав один автор волю Божу. Бог хоче, щоб ми його любили і друг друга. І там Бог перебуває. Велика радість приходить, коли ми з вами є ісцілені. Багато людей ранених, і навіть серед нас. Дорогий друже, може в тебе є біль в серці. Тобі лікар не поможе, бо це біль не тіла, це біль душі. Тебе, може, оскорбили діти, можливо, чоловік, можливо, жінка, можливо, на роботі тебе обізвали, можливо, тебе хтось навіть зрадив. І в тебе в душі кровоточить рана. А ти вже був колись прощений, а ти вже була спасенна. І знов не радієш, бо болить. Я умоляю вас, сестри і брати, не ходіть з раною довго. Не плачте над свою раною, ой, що ж зі мною наробили? Ой, та чого ж вони так зі мною поступили? Не плачте над собою. Це вам не ісцілить. Послухайте поради, те, що я роблю в своєму житті. Коли сильно ранять, вам ніхто не поможе. Но є один лікар, який допомагає зразу. Ім'я йому Ісус. Ви тільки зверніться до Нього, принесіть біль, принесіть ваші рани сердечні до Ісуса і скажіть: Господи, болить мене душа. Ніхто не допоможе, ні чоловік, ні жінка, бо вони не розуміють, в якому я стані, но ти знаєш. І коли ви скажете: Ісус, ісціли мене, торкнися пробитою рукою, і в ту же мить ви отримаєте оздоровлення, і ви будете знов радісні. Амінь. Так Біблія вчить. Це не моя філософія. Це не мої видумки. Так Біблія каже: прийдіть до мене, всі змучені, обтяжені, добавлю ранені, стривожені, і я вас заспокою. За цими словами гарантом стоїть сам Господь. Якщо Він сказав, Він так зробить. Радість. Коли ми з вами робимо добро іншим людям, радість приходить.
Коли ми з вами любимо інших, скажіть, як ми їх зустрічаємо? Коли ми любимо інших, як ми їх зустрічаємо? З радістю. Нам приємно зустрітися з тим, кого ми любимо, а кого ми недолюблюємо? На другий бік дороги. Буцімто дивиться, чи там дощ не падає. Або під ноги, бо щось загубив, бо не хоче зустрітися. Не дуже радується. Навпаки, ми міняємо наш вираз лиця, повертаємося десь туди в другу сторону, і в нас там в душі починають іграти мінорні ноти. Або ми недолюблюємо, або ми зневажаємо ту людину. Дорогі мої, не робім так. Прощаймо, і проститься нам. Любім, і будуть нас, буде радість прийде від цього. Робім добро, відвідайте хворих, поможіть немічному, підтримайте. І ви побачите, як Божа радість струмочком потече у ваше серце. Підійдіть до брата засумованого, до сестри, яка зажурена, і помоліться за нею. Скажіть, сестра, все буде добре. Бог тебе любить. Підбадьорте словом. Робіть добро, бо так нас вчив Ісус Христос. Хто робить зло, ніколи радіти не буде. Хто судить інших і зневажає інших, він подобно бджолі вкусив. Бджола вкусить, сама вмирає. Якщо ми кусаємо інших, ми ніколи радіти не будемо. В нашій душі завжди буде тягар і смуток. Біблія каже, смуток і тягар всякій душі, яка робить зло. Запам'ятайте собі. Смуток і тягар всякій душі, хто робить зло. Запам'ятали? Більше не робім зла. Не робім зла. Поки живемо во ім'я Ісуса, творім добро. Прощаймо, любім, свідкуймо, і Святий Дух буде радувати душу нашу. Амінь. Хай вас Бог благословить. Я вірю, на цьому місці є живий Господь. Він народився, щоби нас простити. Но Він ніколи тебе не простить, якщо ти вважаєш себе невиновним. Ісус ніколи при всім бажанню тебе простити, Він не простить. Ісус ніколи прощення не нав'язує і не накидає. Но як ти повернешся до Нього навіть зараз в цій молитві, що там в твоїй душі є, я не знаю і мені не треба знати. Но Бог знає все. Амінь. І ти йому покажи, Господі, отака я є. Мене ніхто не знає, що я роблю потайкома. Чоловік не знає, діти не знають, но ти, Боже, знаєш. Прости мені. І ви сьогодні отримаєте прощення. Я вам гарантую на підставі Божого Слова.
Не завтра, а сьогодні ви отримаєте прощення. Так говорить Біблія. Я можу це місце прочитати у листі апостола Івана. Дивіться, як гарно написано цей текст. Коли ми кажемо, що ми не маємо гріха, а є нині люди в Україні, може серед нас нема, які кажуть, я не вбив, не вкрав, хати не запалив. То як запалиш, в тюрму тебе посадять. Заб'єш – посадять. Не в тім гріх великий. Коли ми кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і нема в нас правди. Тобто Бога нема в нас. А коли ми свої гріхи визнаємо, слухайте уважно, коли ми свої гріхи визнаємо, по-російськи ісповідуємо, перед ким? Перед Богом. Що означати визнати? Це не тільки казати, я, зле, я, я зблудив, я вкрав, я обманув і так далі. Це ще не все. Треба себе засудити, що я зробив зле. Я не прав. Я себе суджу. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, Ісус Христос, вірний, слухайте уважно, та праведний, щоб гріхи нам простити. Чуєте? Він готовий, але визнай. Він готовий, але признай. Та очистити нас від неправди всілякої. Слава Христу! Хіба це не, не причина радості? Як би нас не гнуло додолу, в нас є вихід. Ісус народився, щоб ми до Нього йшли і показали свою біль і свій тягар, і Він простить. Зробім це сьогодні. Визнаймо, і Він нас простить, бо Йому дана власть прощати. Він має владу на раменах. Друге, може ми сьогодні хтось із нас не спасений. І ви думаєте, як би то отримати спасіння? Біблія каже, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Запросіть Ісуса в своє серце, станьте під Його власть. В чому сила християнина? Не в тому, що я добрий, святий, проповідую, проповідник, пастор чи єпіскоп. Но для лукавого це є ноль на масу. Він того не боїться. Він не боїться наших звань, він не боїться наших титулів, талантів. Йому на це все він не звертає увагу. Він дуже лукавий, хоче вернутися, звідки його вигнали. Лукавому дуже цікаво жити в нас. І через нас робити біду, через нас робити зло, через нас робити всі проблеми, болі, горі. Він хоче керувати нами, але він невидимий.
Ісус хоче жити. Кого би ви впустили? Кого б ви впустили туди? Ісус достойний жити в яслах нашого серця. І коли я стаю під Його власть добровільно, я під Його покров стаю, лукавий до мене не має права. Да, він може мені ножку підставляти, але я в Ісусі схований. Да, він може мене іскушати і тебе. Це його робота така – стріляти. Він Давида підстрілив, між іншим. Давид так радів, тішився, псалми писав, співав, на арфі грав, аж поки не згрішив. Пригадуєте п'ятдесятий псалом? І коли Давид зробив зло, а Бог є справедливий, да, ти мій син, да, ти праведна людина, но Господь знімає ремінця і так шмагає. Каже, кого я люблю, того докоряю і наказую. Так говорить Господь? Є. Він б'є, але б'є нас не як ворога, а б'є як сина, який спіткнувся. І Давид, коли згрішив, читайте п'ятдесятий псалом, що він сказав. Верни мені радість спасіння. О, Давид, зачекай. А де радість твоя ділася? Ага. Гріх має силу пробивати наші, в нашому серці, робити дирки. І радість втікає від нас. Ось чому многі християни ходять сумні, бо підстрелені, тріщини в серці. Дорогі мої, серед нас є той, який всі щілини, всі наші пробоїни сильний ісцілити своєю пробитою долонею. Я вірю Ісусу, бо Він мені прощав і прощає. Дорогі мої, але Давид визнав, бо він бачив, що радість втікає, і він не забере від мене Святого Духа. Він молився, він кричав до Бога, він лементував, він не казав, що всім, то й мені. Всі до пекла. Ну, я не дуже. Нині маса людей живуть байдуже, що всім, то й мені. Ужас! Всі в ад, і ти хочеш в ад. Коли Божий син, щоб я не попав в ад, свої руки пречисті поклав, прибили в них цвяхи і бризнула кров, на голові терновий вінок, весь в крові. Це художники глибоко помиляються, коли малюють на іконах. Тут капелька крові, тут капелька крові. Но це невірно тисячу разів. Він весь був в крові. Його бичували. Його вся спина була місиво кроваве одно. Він весь був терновий вінок, пробивав голову, і весе лице було в крові, і капала кров. І з ребра капала кров, вся спина в крові, все було в крові за мене і за тебе, грішника. Слава Ісусу! Щоби заплатити, звільнити нас від власті гріха, бо без проліття крові.